Яка ситуація з пунктами незламності по всій країні? Чи готові і які є потреби? Розпитаємо про це у Світлани Водолаги, речниці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пані Світлано, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пані Світлана, ну от, власне, як ми побачили зараз в сюжеті, пункти незламності ну, користуються попитом. А як от зараз взагалі міста готуються до зими і ймовірних блекаутів? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, я скажу, що принаймні про нашу службу, то ми вже готові до зими і до блекаутів, і наші пункти незламності вже готові, стоять і працюють. І у разі необхідності будь-хто може їм скористуватися. Якщо говорити, наприклад, про всю Україну, скільки їх розгорнуто і підготовлено, то скажу так, що наразі по всій Україні розгорнуто вже, це не тільки пункти незламності ДСНС України, це взагалі усі відомства і адміністрації, які мають встановити і обладнати пункти незламності, то вже встановлено понад 10 тисяч 800 функціонують. А загалом передбачається розгорнути більше 13 тисяч таких пунктів незламності. Що стосується пунктів незламності ДСНС, то наразі близько тисячі вже їх функціонують, і у разі необхідності ще додатково можна відкрити буде близько 250 пунктів незламності.
А скільки оці всі пункти незламності зможуть прийняти людей?
Я можу сказати лише за нашу службу, тому що ми вели облік по минулому році, скільки людей було надано допомогу. І у минулому році, починаючи з 1 жовтня, вже було надано допомогу майже 700 тисяч нашим громадянам. Щодо того, скільки ми передбачаємо людей, яких можемо прийняти, то у цих пунктах незламності, які зараз ми встановили, це близько тисячі, в них може розміститися понад 19,5 тисяч людей.
А якщо от порівняти з минулим роком, то от пункти незламності будуть модернізовані? Що зміниться?
Я скажу, що в принципі і в минулому році було передбачено все необхідне. Єдине, що чим може доукомплектувати, це переносками, те, що можуть під'єднатися до електроживлення і люди можуть підзарядитися. І ще більше у нас буде від наших партнерів, це від ЮНІСЕФ, це матеріалів, наочних матеріалів для людей. Чому? Тому що у минулому році ми стикнулися з цією проблемою, що люди користувалися газовим якимось обладнанням, газовими пальниками. І, на жаль, ми мали такі випадки, коли майже ніколи не фіксували, це вибухи газових балончиків, балонів, тобто неправильне користування. Тому в цьому році у пунктах незламності ми будемо посилювати саме інформаційно-роз'яснювальну роботу, як користуватися тими чи іншими приладами, щоб не наробити біди собі і своїм сусідам.
От ви кажете, що ЮНІСЕФ допомагає теж облаштовувати пункти незламності. А хто ще долучається до цього процесу?
Ну, я скажу, що місцеві органи влади, вони на своїх установах, організаціях також облаштовують. У разі необхідності вони можуть допомогти, але дуже допомагають громадські організації, волонтери. Але, в принципі, що стосується наших пунктів незламності, то минулий рік показав, що у нас достатньо всього, щоб забезпечити пункти незламності всім необхідним.
Пані Світлана, а в якому режимі працюватимуть пункти незламності? Яку допомогу можна буде отримати там?
Пункти незламності функціонують наші ДСНС постійно, але треба наголосити на тому, що пункт незламності не є захисною спорудою. Тобто у разі повітряної тривоги пункт незламності зачиняється. Яку допомогу можна отримати? Це можна нагріти гарячого чаю, кави, перекусити, підзарядити свої гаджети, телефони, ноутбуки, можна погрітися, можна отримати якусь медичну допомогу. Звичайно, якщо ситуація критична, то, звичайно, рятувальники наші викличуть саме медичну службу, спеціалістів. У нас облаштовані навіть дитячі куточки для того, щоб батьки, які прийшли з дітьми, щоб могли діти чимось зайнятися. Крім того, на стаціонарних пунктах незламності, які облаштовані на базі пожежних частин, у нас передбачені куточки для батьків з немовлятами, тому що, щоб могли перепеленати дітей або погодувати. І взагалі от все, що необхідно, якісь такі мінімальні послуги можна отримати саме в пунктах незламності.
Пані Світлана, я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я впевнений, що всім нашим глядачам знадобиться ця інформація, яку ви зараз озвучили. Гарного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це була Світлана Водолага, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій.